У Миргороді чотирнадцятого грудня відбувся заключний захід молодіжного проєкту «Візія» – арт-терапевтична зустріч «Медитативна монотипія». Фінальна подія зібрала двадцять учасників, а загалом упродовж реалізації проєкту до активності долучилися понад двохсот людей, з яких близько ста п'ятдесяти відвідували заходи неодноразово. За словами Анни Ковальчук, голови молодіжної ради при Миргородській міській раді, основна мета проєкту «Візія» була досягнута – створено безпечний і підтримувальний простір, де молодь могла краще пізнати себе, відновити внутрішній ресурс та навчитися працювати зі своїми емоціями через творчість.
Протягом декількох місяців у нас був молодіжний проєкт «Візія», де ми, головна його мета була це активізувати молодь. Ми це зробили, наша мета досягнута, тому що від молоді був запит більше арт-терапії, і замість одного запланованого ми зробили три заходи з арт-терапії. Це говорить про те, що в молоді є потреба, ми її чуємо і ми її виконуємо. Також протягом всього проєкту ми залучили більше сотні унікальних людей. Це дуже прекрасно як для нас, так і для людей, які долучались до нашого проєкту.
Проєкт «Візія» створений в межах програми «Апшифт», яку в Полтавській області реалізує громадська організація «Цегрін Тава» за підтримки ЮНІСЕФ Україна та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку К Ф В. Подібні заходи не лише дозволяють цікаво провести дозвілля, а й сприяють соціальній згуртованості молоді.
Протягом всього проєкту у нас було десять заходів, сім інформативних і три такі е, на самозаспокоєння, на самопізнання, це арт-терапія. Ми дуже вдячні Ірині, майстрині, е, яка розказує учасникам про цю терапію, вводить їх в цей духовний стан спокою, заспокоєння, тому що це дуже важливо для нас у сьогоднішні досить складні часи. Ми дуже вдячні краєзнавчому музею за те, що надали нам цей прекрасний теплий простір, світлий, де ми можемо проводити наші заходи.
Монотипія – це унікальна техніка живопису, яка ідеально підходить для медитації та внутрішнього перезавантаження. Вона дає змогу відволіктися від буденних турбот, вивільнити емоції та створити єдиний у своєму роді художній витвір. На початку заходу тренерка Ірина Добряк ознайомила учасників із основними принципами арт-техніки та розповіла, чим монотипія відрізняється від інших творчих практик. Учасникам запропонували витягнути карту з метафоричної колоди зі словами «Я зараз», що допомагало усвідомити власний емоційний стан або переживання, пов'язані з близькими людьми. Деякі учасники обирали додаткові карти, аби глибше розтлумачити свої думки та відчуття. Формат зустрічі був спрямований не лише на розвантаження, а й на пошук внутрішніх ресурсів, адже це був фінальний захід проєкту. Як зазначила тренерка, медитативна монотипія мала допомогти учасникам відкрити в собі нові потужності, активізувати внутрішні резерви та налаштуватися на майбутній рік із позитивним настроєм.
Монотипія відрізняється тим, що вона повністю е, працює із підсвідомістю. Тобто е, ми робимо, е, ми робимо відбитки, спочатку наносимо фарбу на поверхню, яка не буде впитувати цю фарбу, тобто фарба не встигне висохнути. Ми наносимо її хаотично, так як нам здається це правильним. Наносити будемо руками, тому що тактильні відчуття мають величезне значення. І, і після того, як нанесемо все на поверхню, будемо робити відтиск. Тобто це буде відбиток. Потім будемо проводити медитацію, вже потім наповнювати цей наш відбиток, який залишила наша підсвідомість, чимось новим, тим сенсом, яким ми хочемо.
Практична частина передбачала створення зображень фарбами, спочатку пальцями, а згодом пензлями, з фокусом на внутрішніх намірах і ресурсах. Завершальним етапом стали карти зі словами «Я можу» та можливість поділитися відчуттями і тлумаченням власних робіт. Проєкт «Візія» завершився надихаючою зустріччю, що допомогла учасникам підбити особисті підсумки року та з упевненістю рухатися далі.